Воїни, які захищають східні кордони, найкраще розуміють значення Дня Збройних сил України. 98 з них зустрічають свято в Львівському військовому шпиталі. Олександр родом з Луганщини, каже, що пішов в батальйон «Айдар», щоб воювати з бандитами, які окупували його землю. Від лікарів він отримав особливий подарунок. Вони врятували йому ногу.
Мені майже відірвало цю ногу, вона там трималась трохи на кожиці. І коли мене сюди привезли, то простіше було б цю ногу просто відрізати і все.
У кожного пораненого своя історія. Андрій потрапив під обстріл з градів.
Обстрілювали нас з російської території, з території Російської Федерації, і з іншої сторони обстрілювали сепаратисти гранатометами.
Та незважаючи на усі нещастя, хлопці не втрачають бойовий дух.
Побачили багато людей, які сьогодні готові повертатися на фронт, незважаючи на ті важкі поранення, які вони пережили, незважаючи на це довге лікування, яке вони пройшли тут в госпіталі, вони сьогодні готові знову йти на фронт і захищати нашу батьківщину.
Та не всі хлопці вже можуть розказати, що пережили. Перший день Збройних сил без героїв. Тих, хто захищали державу та не вберегли своє життя, вшанували на Личаківському кладовищі. Товариші загиблих кажуть, що тепер змінили своє ставлення до цього свята.
Зараз склавшися ситуація в країні, я думаю, що святом це важко назвати.
Ну а чому?
Ну тому що потрібно вшановувати пам'ять погиблих.
Попри все, за цей рік армія змужніла. Саме тепер українці можуть сказати, що в державі взагалі є армія. Військові ж бажають самі собі наступний рік зустріти в мирі. Роман Микитюк, Віталій Дмитерко. Тема дня на Львів ТБ.